Дівчата, усім привіт! Сьогодні буде відео, як я перебираю свою косметичку і змінюю її з осінньої на зимову. Тому давайте починати. Перше, що я би хотіла сказати, моя косметичка міняється в залежності від сезону, але не повністю, бо основну частину часу я користуюся своїм Project Pan, і не усі продукти я люблю міняти. В основному це лише палетки тіней, якісь рум'яна, саме якісь ліміточки, які асоціюються у мене саме з зимовим часом. Ось, наприклад, якось ця асоціювалася у мене виключно з осіннім часом, тому її я буду прибирати. Це дуже класна палетка, я а, її купила тільки цього сезону, мені вона дуже сподобалася від Too Faced. Мала виконувати суто декоративну функцію, але тіні тут теж непогані, тому її я прибираю. Також, як і прибираю палетку від Adept Element сто п'ятнадцять. Це дуже класна палетка, дівчата, я вам всім її рекомендую. Тут ось такі цікаві тіні. Я взагалі дуже люблю формулу Adept, і по кольоровій гамі вона завжди мені підходить. Була б моя можливість, я би скупила їхні абсолютно всі палетки, саме там, де три ряди, тому що, ну, якось мене так заведено, не дуже я люблю палетки, де саме два ряди. А ось такий формат мені зручно дивитися, що з чим міксувати, і ось такий варіант мені дуже подобається. Тому цю палеточку я теж відкладаю. На кінець то відкладаю свою першу палетку від Adept Sumerian Sunset. Мені, до речі, дуже подобається їхнє щось таке пакування, тому що зараз вони змінили на а, пластикове-металеве таке. І тут суто осіння гама, дуже гарна, але все-таки асоціація в мене тут виключно з літом та осінню. І цей сезон вже закінчився, тому будемо міняти на щось новесеньке. А ось цю палеточку і Revolution я їх лишаю, тому що вони у мене в Project Pan. Палетки, які теж я хотіла би змінити, це Adept, здається, це Мінка. На жаль, я нею майже не користувалася. Величезний мінус Project Pan, що упор даєш на щось одне, і інші тіні теж просто простаюють, хоча подивіться на цю красоту, хочеться користуватися абсолютно всім, але часу не вистачає, тому ця палеточка лишається у мене до весни.
Відкладаю. І точно така ж ситуація з моєю новинкою Natasha Denona Retro Glam Palette. Дуже гарна тут гама. Нею користувалася я трішечки більше, але все ж таки зимою це не мій варіант, це осінь та весна для мене, тому лишаю її для весни. З Project Pan я нічого прибирати не буду. Єдине, що кілька днів ще покористуюся ось цим від Chanel, а потім буду переходити на свій від Inglot і від Wycon. Поки ще кілька днів ним користуюся. Хотіла би додати ось таку однушечку від Fenty Beauty. Це рум'янчики в такому фіолетовому відтінку. Це у нас Drama Class, дванадцятий відтінок. Дуже класна у них формула. Я багато думала, який же відтінок собі брати. І вирішила взяти ось цей. Зараз поясню чому. Він виглядає, ну так, дуже екстремально, але повірте, якщо легенькою пушистою кісточкою наносити, як я роблю ось цією кісточкою, дивіться, у мене пензлики грязні, я фарбувалася перед тим, то віддає відтінок легкий-легкий такий, який уходить трішечки у фіолетовинку і не виглядає настільки дико. От. Тому е, ось ці рум'яна я буду використовувати з палеткою від Наташі Денони. Зараз її вам теж покажу. Це теж моя новинка була. Багато цього року я палеток накупила, і в основному я відкрила для себе Наташу Денону. Це Roxa Palette. Дуже вона мені сподобалася, і теж я її цього разу додаю, тому що тут такі фіолетові відтінки, які міксуються з нюдом. Тому я зможу цю палетку носити як і на повсякдень, так і на якісь вечірні заходи. До того ж, тут багато таких гарних спарклів. В основному мені дуже подобається ось цей відтінок. Я його дуже люблю. Та й тут усі ось ці спаркли, вони дуже-дуже гарні, хорошої якості. Це таки моя сама улюблена формула від Adept, але Наташу Денону я теж полюбила і на кінець то зрозуміла, чому в свій час вона була настільки хітом і настільки популярна. Тому цю палеточку я додаю. І мені здається, ось ці рум'яна будуть дуже гарно дивитися з цією палеточкою.
Іншу палетку, яку я би хотіла додати, це Secret Santa від Lamel. Вона була достатньо дешевою, у мене це тон чотириста один, але настільки вона класна і вона такого настрою мені додає. Ну от, дійсно, як секретний Санта. Не знаю, тут такі відтінки, начебто самі банальні, але у мене асоціація, ну от прям дійсно з Різдвом. І минулого Різдва я користувалася саме цією палеткою, тому давайте я вам два відтінка якихось засвочу. Тут дійсно хороша якість, і ось цей дуохромить, до речі, золото тут достатньо прикольне. У нього є такі, скажімо так, оранжева підложка, і тому виглядає, ну, не супер банально, дуже класно. Класні відтінки тут. Я задоволена за свою ціну, це просто супер палетка. І матові, до речі, дуже на хорошій висоті. Інша палетка, яку би я хотіла взяти, це теж моя новинка, але, на жаль, я не користувалася нею так багато. Це від Ensley Reign. До речі, моя друга палетка від цього бренду. Перша була Groovy Garden. Ось ця моя сама улюблена. Цією палеткою я фарбувалася на весілля, тому вона у мене має таку якусь неймовірну казкову асоціацію. Дуже гарна палетка. Відтінки тут теж дуже нюдові, але сяючі відтінки тут, звісно, це щось. Як вам так показати її? Ви подивіться на цю красу. Так, як вам її так відкрити? Тут усі відтінки просто неймовірні. І якість, звісно, ну от, коли як не на Новий рік її вигулювати. Дуже гарно сяють, але не настільки з космоса, щоби, ну, це було перебором. Тому, мені здається, це моя ідеальна нюдова носибельна палетка. Дуже я її обожнюю, тому теж її сюди додаю.
І остання палетка, яку би я хотіла взяти собі і побільше користуватися, це теж Наташа Денона Xenon Palette. Це була моя перша палетка від Денони. І, скажу чесно, <laughs> я прям в захваті. Настільки класна сіра гама, яка мені підходить, яка має дуже багато різних тонів і підтонів. Я просто дійсно в захваті і на кінець-то почну нею користуватися, бо купила я її кілька місяців назад, вам її ще не показувала. І на кінець-то зможу зробити якийсь макіяж нею, або зробити якийсь огляд. Ця палетка, звісно, не нова, але ну, мені дуже хочеться показати вам її побільше, щоб вона отримала свою увагу. Тут дуже класні відтінки. Багато хто каже, що тут дуже однотипна гама, але ну, мені все підходить. Я бачу тут достатньо різнопланові відтінки і гаму взагалі. Тут є нюдові кольори, тут є якісь матові, різні формули. От тут як попробувати їхні формули Наташі Денони. Це, мені здається, дуже класна палетка, якщо вам подобається сіра, така носибельна сіра гама. І ось цей відтінок, до речі, який має бути самим рожевим, ну, я розумію, чому на нього всі сваряться, він не надто активний, так сказати, але ну, зробити йому рожеву підкладку, і він теж заграє дуже гарно. Він напівпрозорий, але я впевнена, що ця палетка не задумувалась як сама е, сяюча палетка. Тому очі знали, що брали, як то кажуть. Дуже мені подобається ця гама. І взагалі я для себе цього року відкрила е, сірі палетки, задивляюся іще на одну від Тома Форда, але це вже, мабуть, буде наступний рік. І давайте також ще пройдемося по палеткам, але це вже будуть рум'яна і палетка для лиця. All That Glitters — це була лімітка, мені здається, минулого року, якщо я не помиляюся. Дуже гарно ось тут таке пакування, все золотаве, біленьке. І ось так виглядає палеточка. Я беру, мені здається, виключно через один ось цей хайлайтер, який такий лавандово-рожевий, мені здається. Да, він такий якийсь, як мені вам так показати?
Він якийсь такий тепло-лавандовий, дуже гарний колір, особливо на зиму, мені здається, ось цими рум'янчиками від Rare Beauty буде дуже класно дивитися. До того ж, мені дуже подобається ось такий варіант рум'ян, коли є трішечки теплинка, але можна використовувати як бронзер, і це не буде виглядати начебто, ну, я дійсно нанесла бронзер, бо я таке не дуже люблю, особливо зимою без засмаги. Да, і інші відтінки теж тут достатньо популярні і будуть у мене в ходу, мені здається. Єдине, що ось цей золотавий відтінок, ну, він надто золотавий, але подивимося, можливо, під якісь захочеться от мені теплі макіяжі зробити, і я використаю його. Тому ось так. Всю палетку я теж додаю, тож це пакування мене прям підкосило, я сказала все, навіть якщо не будуть е, подобатися мені продукти, зато пакування, ну, така ось я людина. Люблю я гарне пакування. Також беру ось ці рум'янчики від Huda Beauty, дуже класна тут формула була. Кока Лока в мене відтінок. Це такі, як коричнево-бургунді рум'яна, які розташовуються з червонинкою в підтоні. Дуже гарно вони тушуються, вони не залипають. Це достатньо темненькі рум'янчики, але якщо їх добре розташувати під якийсь специфічний макіяж, вони дуже класно виглядають. Особливо, що я помітила, дуже гарно під фіолетові та голубі макіяжі. Ну, якісь такі серебристі. В основному те, що я і беру тут. Тому ось цей відтінок, <laughs> як би його не закінчити, тому що, ем, ну, дійсно, такий класний відтінок, боюсь, що рука буде тягнутися до нього прям кожен день, а хотілося б його зберегти подовше, бо це була лімітка. І е, тільки дві помади новенькі я буду брати. Одна червона від Deborah Milano, здається, правильно я його прочитала. Не бачу тут іншого відтінку, а відтінок тут нуль вісім. Я цю помаду ще не відкривала, навіть не свочила. Але хочеться взяти щось таке червоне, бордове, можливо. Формула мені сподобалася у цій помаді, коли її свочила в магазині. Але на губах я ще не пробувала, тому сподіваюся, буде підходити мені до всіх цих макіяжів дуже добре і сподіваюся, що не буде мені сушити губи. Тому цю помаду я додаю собі.
І інша помада у мене буде використовувати функцію бальзама. Це клікери від MAC. У мене це відтінок дванадцять. Я обожнюю ось ці помади, настільки класно вони у суху, вітряну таку погоду зимову зволожують губи. Дуже я їх люблю, з задоволенням накуплю собі ще інших відтінків і, можливо, навіть такий же ж візьму собі в запас, тому що це моя улюблена формула. Вони дуже гарно виглядають на губах і дуже класно зволожують губи, захищають. У мене губи завжди склонні до сухості, тому ось такі варіанти — це просто мій must-have. І, по суті, це вся моя зимова косметичка. Я сподіваюся, вам відео сподобалося, воно таке достатньо коротеньке. Суто показати вам, що я змінила на своєму туалетному столику, і показати, чим я буду все ж таки користуватися у такий святковий нарядний час. Всім до зустрічі, пока!